Такі сучасні активні стилі танцю, як хіп-хоп та брейк-данс, набирають серед молоді нашого краю все більшої популярності. Яскравим підтвердженням цих слів став турнір, що відбувся 1 грудня у клубі «Саксон». Детальніше про подію у наступному сюжеті.
В другій половині дня у приміщенні клубу зібралося близько сотні юних учасників танцювальних змагань та їхніх батьків. Спочатку хлопці і дівчата демонстрували свої вміння у індивідуальних виступах, а згодом з'ясовували, хто сильніший у так званих батлах, тобто танцювальних поєдинках. За усім, що відбувалося на паркеті, пильно слідкувало компетентне журі, до складу якого увійшли знані в нашому місті майстри хіп-хопу і брейк-денсу Ольга Іванів, Сергій Остапчук та Олександр Прокопович. Знімальна група телеканалу «BuzhNET» поцікавилась у суддів, які враження вони отримали від виступів учасників змагань. І ось які відповіді ми почули.
1 грудня відбувається змагання з хіп-хопу і брейкдансу. В ньому приймають участь як і початківці, так і професіонали. Це є номінація хіп-хоп Beginners, брейкданс Pro. Приймають участь діти різного віку, приблизно від 6 років і так далі. Готувалися ми довго. Інформація про Battle Style Wars був ще за 2 місяці до нього. Ми зробили рекламу, повідомили танцювальні школи, різні танцювальні школи. До нас приїхали школи зі Львова, такі як Sirius, MD і Style House. Тобто з моєї студії є учні і зі Львова. Наскільки це є популярно? Так, це є популярно, бо цей стиль є дуже розвинутий і всі люблять його танцювати. Нема такої людини, думаю, якій не цікаво було б на це подивитися. Прийшло до нас багато батьків, яким дуже цікаво подивитися, як їхні діти танцюють і розвиваються.
Рівень учасників є хороший, всі танцюють, ну, гарно, стараються себе показати, проявити в тих номінаціях, в яких вони зареєструвалися, в хіп-хопі, в брейкдансі. Атмосфера дуже така приємна, люди всі відпочивають, танцюють, гарна музика, гарні судді, діджей. Ну, все тому сприяє. Люди, які нам допомогли, це є Потенціал, Центр іноземних мов, магазин «Статус», стильного одягу, салон краси «Леді Ді». Ми всім дякуємо, хто нам допомагає. Розвиваємося. Це все для народу, для дітей, для їхнього блага.
На мою думку, я можу сказати те, що танцівники, які прийшли сюди, вони показали достойний рівень того, щоб Я б сказав, навіть не то, що достойний, а для себе вони вибрали цей шлях, це було видно по їхніх очах, і вони по ньому йшли далі, і це дуже приємно. І я впевнений, що сьогоднішня оця от вечірка, вона запам'ятається і їм, вони виростуть в своєму рівні, і також і мені, і я думаю, і всім, хто тут зараз знаходиться. Досить круто, дуже все відбувається на рівні. Я можу сказати те, що хіп-хоп – це вже як і культура, так і самовираження людини, кожної людини. Якщо людина займається хіп-хопом, значить, щось всередині їй не вистачає, значить це є додаток її в душі, який допомагає, який її направляє робити правильні речі, робити добро і показувати це людям.
Загалом члени журі визначали переможців танцювальних змагань у чотирьох номінаціях. Дві із них підкорилися молодому червоноградцю Денису Бую. Для того, аби здобувати перемоги у подібних турнірах, каже юнак, слід не лише наполегливо тренуватися, але й займатися іншими видами спорту.
Я ходив до тренерів на індивідуальні заняття, вони мені пояснювали, на тренуваннях більш сильно тренувався, вдома тренувався. Я займаюся ще спортом кудо, це бої теж. І я ще брейкдансом займаюся, хіп-хопом теж.
В інших номінаціях перемоги здобули Віктор Саракула та Юрій Скрига. Другі місця у танцювальних змаганнях посіли Олексій Осипенко, Андрій Проскурня та Павло Гуляєв. Треті – Орест Шикоряк, Олександра Реутенок та Тетяна Кінах.